Вправа 134. Число збільшили на 100%. У скільки разів збільшилося число? Ну що ж, по-різному можна робити це завдання, можна просто пояснити. А можна припустити, що нехай, наприклад, наше число дорівнює А. Що означає, що його збільшили на 100%. Давайте порахуємо. Запишемо спочатку, що нехай наше число дорівнювало або дорівнює А. Гаразд. Ну, якщо воно дорівнює А і сказано, що його збільшили на 100%, давайте порахуємо, яке воно стане. Отже, записуємо тоді перша дія. Тоді А, якщо ми поділимо на 100, то ми дізнаємося 1%. Але нам потрібно взяти 100%, то результат потрібно помножити на 100. І це дорівнює. Ну що ж, це можна і так записати, що А спочатку помножити на 100, а потім поділити на 100. І це дорівнює. Ну, а 100 поділити на 100 це буде одиниця, тобто це буде А, що множиться на одиницю, або просто А. І зрозуміло, що якщо ми беремо 100% від числа А, це буде те саме число. Запишемо тоді, наскільки збільшили, наскільки збільшили число А. Гаразд, тобто число А збільшили на А, на те саме число. Ну то яке стане число? Записуємо друга дія. Отже, А плюс А, це буде 2А. І запишемо це таким стане наше число. Ну, запишемо, що таким стане число. Ну, гаразд. Але ми припустили, що наше число дорівнює А, то воно стало 2А. У скільки разів воно збільшилось, потрібно 2А поділити на А. Записуємо третя дія. Отже, 2А, що ділиться на А, це дорівнює. Ну, 2А, що ділиться на А, а скорочується буде 2. І записуємо, що це у нас у скільки разів. У скільки разів збільшилося число.
Збільшилося число. Є? Тобто, коли кажуть, що в нас якесь число збільшилось на 100%, то воно збільшилось у 2 рази. Сподіваюся, що вам зрозуміло. Записуємо відповідь. У скільки разів збільшилося число, пишемо у 2 рази. Ну що ж, ось таке логічне завдання про відсотки. На цьому вправу завершено.